Обстановка на 32-му блокпосту, що розташований неподалік населеного пункту Сміла, стабільна. Особовий склад об'єкту забезпечений всім необхідним. Туди завезена питна вода, продукти харчування, боєприпаси та озброєння. Ніч цьому сектору минула спокійно. Але напередодні вечором бойовики обстріляли зі стрілецької зброї наш блокпост, що розташований неподалік населеного пункту Щастя. Неконтрольоване терористичне збройне формування намагалось штурмувати диспетчерську вежу на території Донецького аеропорту. Протягом 30 хвилин тривав бій. Ця атака бойовиків відбита, тож стратегічний об'єкт і надалі знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. Вночі бойовики вступали в бойове зіткнення з нашими підрозділами в районі населеного пункту Новоласпа. Ця атака також відбита, об'єкт знаходиться під нашим контролем. Бойовики з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вчора двічі стріляли в районі Миколаївки та Дебальцевого. Там лунали вибухи від мінометів. За оперативною інформацією, в районі Дебальцевого діють снайперські групи бойовиків. Проти них задіяні контрснайперські групи сил антитерористичної операції. Відновились обстріли наших позицій на півдні зони АТО, зокрема в районі Павлополя та Заможного, а також Талаковки. Українські підрозділи вживають заходів щодо нейтралізації вогневих точок бойовиків.
Місто Вуглегірськ, що на Донеччині, поволі повертається до мирного життя. Вже вдруге українські військові доставляють сюди гуманітарний вантаж. Цього разу силовики привезли близько 30 тонн продуктів. Це макаронні вироби, консерви, чай та крупи. Їх розфасують на пайки і роздаватимуть за списками.
По списку получается 4500 люди, которые должны сейчас получить гуманитарную помощь. Это из них, я сейчас озвучу, 3 450 это те, которые первый раз, второй раз будут получать. Вот, 3450. Значит, 721 это люди, которые будут получать первый раз, жители города. 222 человека иногородние.
Українські армійці активно долучилися до цієї місії. Вони відповідали за доставку, розвантаження та охорону вантажу. Адже хоча останні декілька днів у Вуглегірську відносно спокійно, проте неподалік містечка розташовані одні з найгарячіших точок – Дебальцеве та Горлівка.
Збройні сили залучені до перевезення гуманітарної допомоги, виділення конвою. Ми сподіваємося, що найближчим часом будуть такі вантажі возити мирний транспорт, що все у нас закінчиться.
61-й мобільний госпіталь в зоні АТО з 1 червня. Наразі це вже третя ротація військових медиків. Перші дві зміни були сформовані лише з кадрових військових лікарів, а нині до порятунку поранених долучили й резервістів.
Костяк из кадровых военных медиков, вот, для обучения, скажем так, гражданских людей, которые только призваны были, но тем нормам и, скажем так, условиям оказания помощи при боевой травме.
Зараз Одеський мобільний госпіталь забезпечений усім необхідним, аби швидко та якісно надавати допомогу бійцям. Хірургічні та реанімаційні кабінети оснащені сучасними приладами вартістю в сотні тисяч доларів, аналогів яким в Україні практично немає.
Естественно, при возникновении потребности в этой аппаратуре Министерство обороны поставило нам аппаратуру, вот, оснастило, и волонтеры, без которых бы тоже было сложно. Министерство обороны, может быть, и не потянуло бы такие дорогостоящие моменты. Вот сейчас мы насыщены, в принципе, и на достаточно уровне обеспечены всем.
За добу лікарі мобільного госпіталю можуть прийняти до 200 постраждалих. Усього за період протистоянь на Сході тут провели понад 1200 операцій та пройшли лікування більше 3000 бійців.
Эвакуация шла на город Днепропетровск, вот, где подхватывали, собственно, Днепропетровский госпиталь. Там небольшая часть была размещена в городских больницах, там процентов до 50. И дальше они распределялись, уже уходили по всем центрам.
Нині в зоні АТО розгорнуто два мобільних шпиталі з Вінниці та Одеси. Ще два з Харкова та Львова перебувають у резерві і в будь-яку хвилину готові вирушити для допомоги нашим військовим.
Виставка під назвою «Військова гордість Чернігова» відбулася днями на головній площі обласного центру. Модернізовані панцирники вітчизняного виробництва привернули увагу мешканців міста. Охочі змогли ознайомитися з характеристиками сучасного бронетранспортера та полегшеного бойового модуля, який встановлюється на броньовані машини типу «Хаммер», «Дозор» та «Тигр». Цю продукцію виготовляють на підприємствах України – Київському бронетанковому заводі та заводі «Ленінська кузня». А чернігівське підприємство «Чезара» облаштовує машини оптико-електронними системами спостереження, прицілювання та керування вогнем.
Это современная оптико-электронная система, спроектирована на современной элементной базе. Производится в достаточно большом количестве. На сегодняшний день мы уже поставили более 200 единиц такой техники. Позволяет Выполнять самые разные режимы управления стрельбой. То есть в максимальной степени дает возможность стрелку и командиру управлять стрельбой и с достаточно большой вероятностью поражать как наземные, так и некоторые воздушные цели.
Чернігівський завод радіоприладів виготовляє сучасну, якісну і точну спецтехніку. Через доступну ціну та високі темпи виробництва вона має хороший попит як на вітчизняному, так і на міжнародному ринках.
Наши возможности примерно до 30 комплектов таких систем в месяц.
Подібні виставки під відкритим небом у Чернігові влаштовують нечасто. Тож подивитися на бойові машини приходили цілими сім'ями. Діти залюбки осідлали справжнісінький БТР і фотографувалися.
Образцы самой современной техники, по моему мнению, БТР-3Е сегодня входит в число 5 самых лучших БТРов, которые выпускаются в мире и которые с достаточно большим успехом продаются.
Саме така техніка нині вкрай необхідна українським воякам, які виконують бойові завдання в зоні антитерористичної операції.
Київські школярі подякували військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Діти разом з викладачами та батьками організували концерт. Учні підготували не лише розважальну програму, а й подарунки, обігрівачі, малюнки та листи зі словами підтримки і побажаннями миру.
Янголочки, нехай вони захищають наших воїнів, захисників нашої вітчизни. І сьогодні ми хочемо передати всі ці подарунки. Ви бачите безліч коробок у нас дуже корисних і потрібних нашим воїнам, листи і малюнки, які малювали і писали діти від 1 до 11 класу. І все це повезуть сьогодні, передадуть воїнам, захисникам нашої вітчизни.
Вдячні за турботу, воїни АТО пообіцяли школярам виправдати їхні надії і обов'язково перемогти ворога.
Коли діти присилають листи, я хочу сказати, що це самі дорогі подарунки, які на сьогоднішній день можуть бути. Всі воїни дуже неодноразово, дуже уважно перечитують ваші листи, бережуть їх як оберіги, носять біля серця. Також я знаю, бачу на власні очі, коли малюнки, які присилають діти, їх вішають в танку, вішають в бойових машинах, в БТРах, вішають в палатках, там, де безпосередньо воїни відпочивають. Всі дуже раді, щиро раді тому, що навіть діти підтримують воїнів. Велика вам вдячність за це.